Привіт всім! Привіт, Черкащини! Сьогодні пасмурно, але не холодно, морозів ще немає. Я вирішила, що тут в мене є грядочка така, і я посаджу ці однозубки. Ну, жалко так, я їх вирощувала, міняла сорт. Ой, Сарочка як прийшла, коли я принесла це все, прийшла і вже цілий час чекає. Мабуть, тут енергетика добра, то й рослин, мабуть, будуть добре. Тут у мене були огірки, ось тут навіть залишилися ці опори для них. І я добре їх мульчувала, бачите, навіть ще не перепріла все сіно, і був ряд помідорів. То я отут не знаю скільки, зараз посаджу скільки рядочків однозубок. Зараз зберу підстилку. Прибрала я підстилку і дивіться, що я знайшла. Ціле гніздо. Мабуть, це черв'ячки совки, чи як воно там називається. Ну, коротше, щось не дуже гарне. Зараз винесу далеко, ще й затопчу. От, а взагалі земля під підстилкою дуже була волога, рихла. Так що зараз зроблю рядочки і покладу перегній і буду тикати чесник. Один рядочок я вже зробила, продовжую далі. Ну, самі розумієте, я це не копала і навіть цю грядку не готувала. А отут вона в мене була в минулому році заправлена під огірки всякими паличками. Ось, то може і в цьому році пригодиться. Ось так. Уже два рядочки. Зараз встала, провіряю, мабуть, мишкою запахла. Зараз третій зроблю. Зараз буду перегнійчик на дно сипати. Хтось мені сказав, що ходити по таких грядках краще не ходити. Так, це вузька грядочка, тому я можу, бачите, з одного боку зайти, посипати і зайти з іншого. Не знаю, чи вам чути, забула прицепити мікрофон сьогодні. Ось так. І я зовсім не ходжу по грядочці. Так що закінчу і буду тикати часничок.
Отак. Ну все, я потикала три рядочка. Зараз так контролювала, зморилася, що аж заснула. <laughs> І поки я проснулася. І поки я тикала, знаєте, що мені прийшло на думку? У мене ще багато цих однозубок залишилося. І оце часник невдалий, який я саджала на тій ділянці, там перевіряла ґрунт. Ґрунт ще поганий, тому виріс дуже дрібний. І ось у мене поряд тут є грядка, бачите, не підготовлена, тут був баштан. Кукурузу я переклала на іншу грядку, і оце поодинокі тут бур'яни, трохи кріт порив. Зараз я це все вирівняю і посію часник, правда, рядочками, як сидерат. Це буде щось нове, але перевіримо, як воно діє. Ну ось, я розрівняла трішки цю ділянку, просто зарибла і сполола саме більші бур'яни. А тут зараз закінчу, зарила, ну, заволочила, засиплю мульчею, а тут зроблю рядочки. Сипали, сипали, ще й залишились. Оскільки це у нас сидерат, і для сівозміни використовуємо, і щоб не пропадав цей чесник, і грядку задіяти, то ми не будемо перегній робити. Потім подивимося, або просто його перекопаємо, або може щось на зелень піде. Так що так насипали ми в рядочки. Зараз загорну і теж замульчую. Ну ось і все, робота зроблена. Сидерати чесникові <laughs> посіяні. А що, у мене колись оці всі 6 грядок були <laughs> засіяні вмісто масличної гречки дайконом. Так пів села їло, і не тільки в селі, а й в місті. Їли, їли цілу зиму. Так що і дайкон може бути сидератом, і часник може бути. Головне, щоб потім його вчасно заробити. Да, дайкон як він може бути сидератом? Я його частину вирвала, а частину ж коріння залишилось, і воно там в землі перегнило і стало добривом. Так що завтра у мене ще смородинку треба засипати, бо там миші такі ходи поробили. А взагалі дивіться, як тихо, гарно. До нових зустрічей. Може, ще щось придумаю.